Нові спальні мішки Prologic Element складаються з ряду розкішних спальних мішків, створених для комфорту увесь рік, незалежно від умов, з якими ви стикаєтесь. Кожен мішок виготовлено з надзвичайно легкої та дихаючої тканини, яка міцна та водонепроникна. Це для того, щоб захистити вас від впливу погодних умов та отримати тепло всередині. Зараз ми бачимо еластичні капюшони, які надійно кріпляться до голови та ніжок ліжка, а міцна стрічка по центру утримує спальник, коли ви повертаєтесь вночі під час сну. Ось вона показана на відео зараз. Це дуже зручно та комфортно. Зараз ми бачимо великі замки, які легко відкриваються. Також вони мають борт, який усуває будь-яке заклинювання. Якщо вам потрібно різко встати вночі на клювання, для цього спальника це не є проблемою. Найтеплішим мішком є наш розкішний спальник Prologic Element п'ять сезонів. Зараз роздивимося його детальніше. Він розроблений для найхолодніших зимніх умов. Також він має мікрофлісові вставки для вашого комфорту і також, щоб утримувати подушку на одному місці та вона не ковзала туди-сюди. Ось на відео зараз якраз ці вставки ми і бачимо. Тканина дуже м'яка та приємна до тіла. Всі інші спальники підкладені суперм'яким мікрофлісовим волокном та мають ізоляцію, щоб утримувати тепле повітря всередині, що зберігає вас у спальнику ніби в теплому коконі та гарантує найкомфортніший сон протягом дванадцяти місяців. І нарешті зараз ми подивимося покривало. Камуфляжне покривало, яке можна використовувати як окремо в теплу погоду, або як доповнення, як додатковий шар для збереження тепла в екстремальні холоди взимку. Воно має камуфляжний капюшон для ніг та ремені, щоб утримувати його в потрібному положенні. А повздовжна форма забезпечує отримати комфорт у вітряну погоду. Спальник оздоблений стильним камуфляжним матеріалом Element Stop, він повністю водонепроникний для додаткового комфорту і тепла. Покривало можна купити окремо або в комплекті зі спальним мішком. Замовляйте в Україні продукцію Prologic в офіційного представника бренду Fox Shimano Stock.